Добре, утро вже вітаємо у студії нашу чарівну гостю Мадіна Ємільянова, керівник театру модмадіна Стайл. Доброго ранку. Добро утра. Ми вже проанонсували трохи захід. Спойлери це наша тема. Твоя. 20, ну добре, 28 січня відбудеться захід. Битва блокдини проти брюнеток». Ми дуже тому раді. Давайте розкажемо, що цього року буде. Де буде проходити? Uh, в этом году это мероприятие будет проходить в ночному клубі провокатор 28 числа, як ви вже озвучили, а 18.30 вечера. Uh -huh. Uh -huh. Ми вже можемо підвести певну статистику. Чотири роки, якщо я не помиляюся, uh -huh. вже це у нас короювіни, uh -huh. розумієте? Uh -huh. Можна підвести певні підсумки зараз. Хто користується попитом? А блондинки чи брюнетки? Все ж таки, хто завжди перемагав? знаєте, you know, це звичний вопрос. А, ну, я не знаю, но почему-то на наших конкурсах всегда а, победительницами вставали брюнетки. Я могу даже объяснить, почему. А... Организатор э, кто? Брюнетка или блондинка? Брюнетка. Вопрос. Не, ну на самом деле почему-то так совпадало все время, не знаю. Ну, вы знаете, в этом году я вообще решила поломать все стереотипы. і внести новинку. Де куди більша? Да. Так. Це та буде, напевно, сюрприз і для брюнеток, і для блондинок, тому що в цьому году у нас буде дві переможниці: одна серед брюнеток, а інша серед блондинок. Вау! Да. Тобто mm. навіть так і блондинки і брюнетки виграють. Хто буде найкращим, дізнаємося скоро, але я вже казала, минулого року дарували поїздки в Єгипет, все відміняється? Ні, в цьому году так же, стандартно. Поездка в Египет, но поедут уже две победительницы. То есть уже не будет скучно одной, понимаешь? Юху! Голова, что мне там не подрались. Принетка буде. Ви наші це сказали. Ми просто з дімою планували в Єгипові летіти. Він відмовиться від мене на нашому там є і блондинка, і брюнетка. Лучше слади. Марія, я думаю, у вас дуже шанс є поучаствовать в этом конкурсі і не только проводіть. Сто раз говорив. Маша поучаствує. Напевно, почекаємо ювілейного конкурсу. Вона вже буде поздно. Ну так, давай не будемо про мрії. До речі, про рудих. Де, чому така Ми знаємо, Родинні, що что водинок тебе напрашивались рыженьки. Это каждый год не напрашивается рыженьки. Тягнутся знаєте, я, вот, э, <ріженьки> я Я подумываю, все-таки может все-таки сделать в этом году такой экспромт, скажем так, ввести в битву блондинок и брюнеток и рудоволосих ага. девчат? Вот я за. Мне вот кажется, класс. это будет уже настоящая битва. Огонь. Прекрасная. Огонь. Короны это только рыденьки. две. Короны две и путевки две. А, чтобы то... злого блондинки. А okay. знаем темперамент рыженьких, так они могут и. Да? Посунутий блондинок і брюне, я ну, так типу розумію. Давайте розкажемо, які конкурси будуть, які виходи будуть дівчат. Ми знаємо, минулого року ще записувалося відео з дівчатами, показували, як це все готувалося, як дівчат, За у дівчат були фотосесії. Ну це ніхто не відміняв. цьому там ми також будемо знімати ролик. Дівчатки також будуть під водою плавати. Продус, да, продус. Продус. Кстати, желающие поучаствовать в конкурсе должны быть готовы, потому что плавать-то нужно с открытыми глазами. Потому что в том году, когда снимали ролик, я почему-то кричала на всех: девочки, улыбаемся и открываем глаза. А мне Геннадий Оператор говорит: Мадина, они тебя не слышат вообще-то под водой. Ну, я вообще-то упорно думала, что. Ты, ты пернала, и там починала. Да, также будет фотосессия, конечно же, это все будет подготовка, все будет отслеживаться сниматься. И потом все зрители и. Телезрители увидят этот момент. Вже є склад дівчат, які будуть брати участь. Чи ще кастинг відкритий, я так розумію. Кастинг якщо... ще відкритий, девочки вже є, конечно, желающие. И победительницы зі студентки, от, которые недавно проводила, а, і, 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 і учасниці з из прошлого года желают, потому что как-то каждый хочет в победе все-таки прийти. Ну, кастинг все равно ще открыт. Угу. Угу. Куди звертатися, якщо хтось захоче брати участь? Чи? Ну, в соцсетях реклама есть. И, конечно же, по телефону. Угу. А кто, кто в жюри в этом году? Интрига какая-то существует? Много ли людей? Интрига будет существовать, наверное, я не буду все карты открывать, потому что как бы все открыто так, и вот какой конкурс, и кто будет участвовать. Наверное, ну, жюри. Пускай будет сюрпризом, ну, естественно, это будет бомбард нашего города и... Партнеры, и, я так разумею, друзья, какие же будут Нет, У меня один вопрос только, жить. который меня интересует. В купальне, как будет выход? Конечно. Все вопросы Узнал для себя, мне приятно. Да, первый выход это будет выход визитка. Второй выход, конечно же, Дмитрий, который вас интересует. Так, выход в купальниках. Прямо с самого Но начала. Он будет, он будет, я думаю, скромнее. Потому что э, кое-какие части тела будут прикрыты. Э, аксессуарами. Вот. Если аксессуарами, я согласен. Главное, чтобы были небольшие аксессуары. Да, а я могу сразу сказать, что э, конкурса талантов у нас не будет. Ага. Будуть від партнерів і же, вечерня, вечерня, да вечерня. в вічерні. Да. Добре, Добре, що треба, аби стати учасницею. Тобто, якщо я метр шістдесят п'ять, я туди не потрапляю, в принципі, які критерії? Критерії симпатична зовнішність? Симпатична зовнішність, Внешність, блондинка, либо брюнетка, либо, може бути риженька. Вот. І, звісно ну, ж, естетичний ну, вид. И тело бажано, потому Вам же хочу подмить на вуху не наступив, да, напевно, это вообще важливый момент. Кстати, з цим справляємося. справляемся. А. то да, да. Ми с а хто справля... постановщик? Ну, постановщик, як завжди, у нас Геннадій наш постановщик, uh -huh. как -би, хореограф, який завжди Все? изначально работает. Uh -huh. Ви зібрали таку команду. Геннадій знімає, Геннадій ставить. Ну, як то знаете, вже... не то що совпало. Ну, я люблю з професіоналами, тому поэтому uh -huh. ну, как-то мені так комфортніше. І мені не нужно постійно відслежувати, хто що робить. Кожен знає свою роботу наверняка. Ну, дійсно, Геннадій Баронін всі, всі його, багато людей його знають. Як звісно. дійсно гарного, достойного хореографа, який зможе навчити дійсно і тих, хто і, кому і на вушку наступили. Все може бути в житті. Так, ну дійсно цікава професійна команда, як завжди, працює над цим конкурсом. Нагадаємо, 28 числа він буде в січні, да? тому що ж зараз тільки 26, люди. Подумаючи, 28 січня а, буде прийду. відбуватися у провокаторі о 18.30 старт. старт. Mm -hmm. да? да. А ми стовідсотково знаємо не по пліткам, що це дійсно неймовірне шоу. субота. Та субота? Круто, Не на роботу, нормально. Да. <реш> Обов'язково приходьте і вболівайте за найкрасивіших дівчат нашого міста. Да, спасибо. До скорых встреч, я бы сказал. Как раз новогодние праздники пройдут, и вот как сразу конкурс да. примерно. Раз, два люди, как раз. Да, да. отойдут, и уже можно отмечать и дальше. <зві> да, спасибо. И мы увидимся после клипа и рекламы.